Малята, всім привіт! Рада бачити вас у себе в творчій майстерні. Сьогодні я вам пропоную стати дизайнерами. Так-так, дизайнерами, дизайнерами одягу. Тож почнемо. Для роботи, діти, вам потрібно підготувати гуашеві фарби, водичку, скляночку з водичкою, пензлики різної товщини і різної величини, та також попросити батьків, щоб вам допомогли намалювати або з інтернета зробити малюночки одягу. Ну, наприклад, як це зробила я. А для роботи нам іще потрібний саме гарний настрій, чудовий смак. Перед початком роботи ми зробимо пальчикову гімнастику.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї.
Малята, я взяла шаблон светра. Простим олівчиком виокремила кінчики, рукава, низ светра та біля горличка. Тепер я відкладу в сторону простий олівець, візьму пензлик і буду його брати біля желізної юпочки, вмокаю трішечки в фарбу та набираю в даному випадку на кінчик фарби, чор... на кінчик пензлика чорну фарбу. І починаю малювати. Малята, ось погляньте, я зробила дизайн светра за допомогою пензлика та чорної фарби. Малята, тепер я взяла дизайн кофтинки. Буду за допомогою пензлика та гуашевої фарби розмальовувати жіночу кофтинку. Спочатку обведу всі контури, які я малювала олівцем. Тепер, малята, починаю розмальовувати середину самої кофтинки. Малята, скоро зима, будуть новорічні свята. Я розмалювала жіночу кофтинку уже з настроєм новорічним. А зараз я візьму маленьку, саму меншу худі кофтинку та розмалюю її. Малята, я взяла саме меншу нашу кофтинку худі, взяла простий олівчик, намалювала силует, а тепер по цьому силуету я буду обводити.
Малята, ось погляньте, які роботи дизайнерські є у мене. Як завжди, я буду чекати від вас робіт. Пришліть мені, будь ласка, і я зроблю фотоколаж. А тепер в мене все. Пока-пока!